Вітаю вас на уроці письмо. Сьогодні ми будемо з вами виділяти окремі предмети з групи предметів. Повторюйте разом зі мною. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. А зараз пропоную психологічну хвилинку. Діти, сядьте зручно, заплющіть оченятка та уявіть веселку різнокольорову. Зокрема, як граються, переливаються її кольори. Уявіть себе серед цих барв. Отже, який у вас став настрій? Так, різнокольоровий, як веселка. Діти, надайте відповіді на питання. Яка зараз пора року? Зараз пора року осінь. Що роблять тварини? Тварини готують запаси на зиму. Хто залягає у сплячку? У сплячку лягає ведмідь, барсук і їжачок. Які птахи відлітають у теплі краї? В теплі краї відлітають лелеки, журавлі, ластівки, гуси, грачі.
Що роблять комахи? Комахи ховаються під кору дерев, під мох, під опале листя. Діти, відгадайте загадку, про яку комашку йдеться мова. Я працюю поважно, все літо літаю, у поле, до гаю, збираю медок із різних квіток. Кого не злюблю, того жалом колю. Так, це бджола. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла, лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Так, це метелик. Ще відгадайте загадку. 8 лапок працьовитих вміють сіточку зробити, між гілок прилаштувати та на мушок полювати. Так, це павучок. Хоч маленькі та завзяті, звикли дружно працювати, роботящі ці комашки називаються, так, мурашки. Ввечері влітку над нами літає, в сурмоньку грає, з нас кров випиває. Так, це комарик. Чорний, а не крук, рогатий, а не віл, 6 ніг без копит. І це, так, жук колорадський. Діти, назвіть самостійно комах, які заховалися на малюнку. А тепер знайдіть метелика та жучка. Молодці!
Діти, згадаємо разом правила під час письма. Як повинні сидіти за партою? Ноги мають стояти повною ступнею на підлозі або на підставці. Спинка рівна, голова нахилена вниз так, аби бачити, що позначено у зошиті. Лікті на парті так покласти, аби не звисали. Між партою або столом повинна бути відстань на ширину долоні. Перевіряйте. А як же правильно покласти зошит? Зошит повинно лежати навскоси, а олівчик беремо трьома пальчиками – великим, вказівним і середнім. Олівчик більше спирається на середній пальчик. Ми притримуємо великим і зверху вказівним пальчиком. Усі три пальчики знаходяться приблизно на відстані. Молодці, згадали. Приготуємо пальчики до письма. Покажіть свої долоньки. А потім по черзі з'єднуйте з великим пальчиком, як показано на малюнку, починаючи зі вказівного. Отже, приготувалися. Пальчику, пальчику, де ти був? З'єднуємо з вказівним. Я з цим братом в ліс ходив. Наступний з'єднуємо. Я з тим братом борщ варив. Наступний з'єднуємо з великим. З цим я кашки скуштував. І з мізинчиком з'єднуємо. А з найменшим заспівав. Якщо вам важко, виконуємо тільки однією ручкою. Якщо легко, можна одразу виконувати на обох ручках.
Робота в зошиті. Діти, відступіть вниз один вузький рядок від вашої попередньої роботи. Залиште для оцінки вчителем. І нижче на вузькому рядку ми будемо з вами прописувати хвилясті лінії, не відриваючи руки. Слідкуйте, аби під час письма ви не виходили за верхню і за нижню лінії вузького рядка. Починати ми будемо писати зверху і будемо вести вниз, зверху вниз, не відриваючи руки. Подивіться, як. І так прописуємо до кінця рядочка, не виходячи за червону лінію. Після як пропишете один рядочок хвилястих ліній, нижче на наступному вузькому рядку ми пропишемо хвилясту лінію, відриваючи руку, на рахунок раз і два і, та поставимо посередині крапочку і далі продовжимо писати до кінця рядка. Подивіться, як. Нижче, пальчик відступаємо від згибу. Раз і два і крапочка. Раз і два і крапочка. Раз і два і крапочка. І так прописуємо до кінця рядка. Отже, на другому рядку ми прописуємо хвилясту лінію, відриваючи руки, чергуючи з крапочкою посередині. Допомагайте собі рахувати, коли пишете раз і два і відірвали ручку. Слідкуйте, аби напис від напису мав однаковий відступ. Я гадаю, у вас все вийде, і коли я буду оглядати ваші роботи, я буду ними пишатися. Діти, відгадаймо з вами загадки. В кого теплі сірі шуби, лютий погляд, гострі зуби, лісові ці хижаки називаються вовки.
В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. Молодці. Носить взимку ця тваринка теплу білу кожушинку, а сіренький свій жупанчик навесні вдягає зайчик. За хвоста мене вхопить, я його відкину вмить і втечу, бо я гнучка й дуже спритна ящерка. Дім будує без віконця, бо не бачив зроду сонця. Під землею риє хід, ця тваринка зветься так, кріт. Діти, подивіться уважно. Знайдіть тваринок, які заховалися на малюнку. Назвіть їх самостійно. А тепер знайдіть кабанчика. Ось він заховався. Молодці! Рефлексія завершення уроку. Імбирний настрій. Оберіть собі зображення, що відповідає вашому настрою на уроці. Ви сьогодні молодці! Ось вам звірятка всі дякують за урок.